Замість депозитів, цінних паперів та золота – ось такий красень – ретро-автомобіль. Він допоможе не лише заощадити вкладені в нього кошти, але й примножити їх щороку. Вартість таких машин зростає на 10%. Українці ретро-машинами не гребують. У рік витрачають на них понад 100 мільйонів доларів. Інвестиції у старовинні авто високорентабельні. Найшвидше дорожчають машини, випущені не раніше як півстоліття тому. Темпи зростання залежать від марки автомобіля та його ексклюзивності. Фахівці радять купувати ті, яких випустили не більше ніж 3-4 тисячі. Ціна також залежить від здобутих винагород у автоспорті та історії машини. Але окрім того, що її треба придбати, доведеться витратитися ще й на реставрацію.
Если мы берем автомобиль 30-х годов, там, довоенный, скажем так, и пытаемся его отреставрировать, ну, как правило, в хорошем состоянии их практически нет. То есть в любом случае это надо все разбирать до последнего болта, подваривать, лудить. Там. Если по всем правилам делать, то меньше чем за 30 тысяч долларов его не отреставрируешь. То есть автомобиль сам можно купить там за 3-4 тысячи долларов, ну пусть за 10.
А потім ще й утримувати транспортний засіб необхідно. Це приблизно 100-200 доларів за місяць. Загалом на свої ретромашини українці за рік витрачають від 25 тисяч доларів. Але такі старання не даремні, бо за 10 років вартість раритету може зрости у декілька разів. Так, найдорожчою ретромашиною є Mercedes V196 1954 року випуску, який продали за 24 мільйони доларів. Це авто вперше з'явилося на Гран-прі Франції і лідирувало на всіх етапах формули 2 роки поспіль. На другій сходинці із вартістю майже у 17 мільйонів доларів Ferrari 250 GTO 1962 року. У світі таких всього 40, тому і ціняться. А ось Bugatti Royale 31-го року випуску придбали майже за 9 мільйонів умовних одиниць. У світі таких машин усього 6, а салон у них зроблений із найдорожчих сортів дерева, металів і шкіри. Та заробляти на антикварних машинах можна не тільки їх продаючи, але й здаючи в оренду. У такому разі можна відбити гроші, вкладені у реставрацію, ще до продажу. Тетяна Стець, Юрій Макарчук, UBR.